Привіт тобі, величний народе, величної країни. Мене звати Катерина Соляр. Це новини з України. Триває 320-та доба нашого героїчного протистояння ворогу, доба, яка наближає Україну до перемоги, і ми вже на шляху до її здобуття. Ну а Росія виходить на шляху до здобуття своєї фейкової перемоги, бо у чому, у чому, а у цьому вони дійсно найкращі. І розпочнемо із того, що, як і очікувалося, дива не сталося. Я маю на увазі, що ніякого обіцяного Путіним перемир'я не було. Традиційно окупанти намагалися не лише завдати шкоди мирному місцевому населенню, а й просунутися вглиб територій українських Соледара і Бахмута, на підступах до яких їх і зупинили наші Збройні сили України. Другий фейк – це те, що Мінвбивств нібито помстилося за мальчиків. Тих мальчиків, які закінчили Макіївське ПТУ. Але є нюанс. Тож проблема в тому, що це не більше ніж фейк, бо в цю помсту навіть росіяни не вірять. Я вам скажу, не вірять в неї і самі пропагандисти. Вони розкритикували російське військове керівництво за те, що воно сфабрикувало історію замість того, щоб банально покласти на себе відповідальність за ті втрати. Ще й заявили, що вони ледве не одним ударом знищили 5 хаймарсів і 600 осіб особового складу, чим проговорилися про втрати свої ж. Бо якщо це помста, то логічно, що вона має бути рівнозначною, не меншою, бо то соромно, не більшою, бо тоді буде помста за помсту, а такою ж. А я просто нагадаю, що остання цифра, яку називали на Росії, це 89 двохсотих. Ну а поки бункерні генерали сидять у себе по закуткам і вигадують нові чергові історії про знищення 100-500 хаймарсів, наші командувачі показують, наскільки у них стальні нерви. Командувач сухопутних військ Збройних сил України Олександр Сирський відвідав військовослужбовців, які утримують оборону в районі Бахмута і Соледара. У Соледарі Сирський безпосередньо провів організацію оборони, посиливши напрямки перекидання додаткових підрозділів. І нагадаю, що перед Сирським у Бахмуті побували президент Зеленський, Кирило Буданов і навіть мер столиці Віталій Кличко. І, до слова, ще одна історія, про яку не розкажуть на болотах. Макіївка 2.0, так би мовити, у селі Лантратівка Луганської області внаслідок удару по російському розташуванні загинуло від 70 до 100 руських солдатиків. І той, який вважає себе іспанським блогером, я про Толіка Шарія, от він пише, що російське командування наказало тишком-нишком вивести звідти трупи, а військовикам заткнути роти. А що случилось? І ще одна фейкова новина, яку дуже радо поширюють на Росії із заголовком «49% німців не підтримують рішення передати Україні БМП «Мардер».
Звідки ростуть ноги? Ну, дивіться, газета Білд, яка нібито провела відповідне опитування, пише, що 40% німців підтримують рішення передати бронемашини Києву. 11% не визначилися або не відповіли на запитання. А от на питання про те, чи повинна Німеччина також постачати Україні бойові танки, 50% опитаних німців відповіли «ні». Але є у нас таке відчуття, що то всього не більше, ніж ІПСО. Психологічна операція. Бо, по-перше, Білд вважається однією з найжовтіших газет Німеччини. По-друге, навіть сліду голосування ми там не знайшли на сайті. Ну і навіть якщо йому вірити, цьому дослідженню, то у ньому взяло участь нібито 1001 особа. І от за тією тисячою роблять висновок, що з Україною не треба ділитися зброєю. Але Європа нас підтримувала, підтримує і буде підтримувати. Це, відповідно, дуже не подобається усім, хто на Росії, а тому вони максимально намагаються ширити інформацію, яка стосується ненадання зброї Україні. Але що ми говоримо у таких випадках? Не дочекаєтесь. І це ж не дочекаєтеся стосується і наступної новини. За словами секретаря РНБО Олексія Данілова, Росія дуже хоче нав'язати Україні так званий корейський сценарій. Це умовна 38-ма паралель, яку називають. По ній поділили Північну і Південну Кореї. Ось так хочуть поділити тепер і українців. Типу, тут такі українці, а тут не такі українці. І росіянці зараз будуть вигадувати все, що завгодно, щоб розділити нас, але ми на то все не ведемося. Ну і окрім того, не варто виключати загострення, каже, бойових дій. Вони можуть статися знову ж таки у лютому 2023 року. Бо від першого сценарію захопити Київ за 3 дні Росія й досі не може відмовитися. Ну, як відомо, все нове – це добре забуте старе. А у випадку Росії все старе віддай союзному государству. Росія переганяє до Білорусі застарілу військову техніку. За наявною інформацією, значна кількість озброєння та військової техніки знята з довготривалого зберігання та потребує обслуговування. Ну і також відомо, що до робіт на цій техніці залучають білоруських військовослужбовців. Бо чи то своїх рук не вистачає, чи то виросли вони, як відомо, не з того місця. Ну а тим часом в самій стране дураков уряд не підтримав законопроєкт щодо надання ветеранам бойових дій безоплатної психологічної допомоги. Про це пише ТАСС. Ну а не підтримав, бо вважає, що цей захід є надлишковим, тобто, ну, зайве. При цьому Путін вніс до Держдуми законопроєкт про денонсацію Росією Конвенції про кримінальну відповідальність за корупцію. Тобто красти можна, отримувати психологічну допомогу зайве. Ну що ж, ще ніколи корупція на Росії мене так сильно не тішила, як зараз, бо чим більше буде вкрадено, тим менше буде використано проти нас з вами. Це були всі новини з України на цю годину. Дякую кожному, хто не втратив силу духу, хто допомагає Україні словом, ділом та коштами, хто підтримує Збройні сили України і наближає нашу перемогу. Ми сильні, ми вільні, ми незламні, як сама Україна. З вами була Катерина Соляр. Слава Україні, слава українським героям і смерть тим клятим ворогам. Почуємось!